Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. триста сімдесят дві доби минуло з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку другого березня. Ніч для Запоріжжя стала трагічною. Російські військові вдарили по будинку ракетою С триста. Снаряд зруйнував три поверхи. На місці влучання одразу розпочали працювати рятувальники та комунальні служби. І за інформацією секретаря міської ради Анатолія Куртєєва, під завалами досі перебувають люди. Попередньо відомо про чотирьох загиблих, врятовано одинадцять мешканців, серед них вагітна жінка. Ще п'ять людей вважаються зниклими безвісті. Висловлюємо співчуття родинам загиблих. Втрати ж Росії у війні проти України сягнули ста п'ятдесяти тисяч військових, заявив Генштаб Зе Ес У. У січні-лютому, за даними України, втрати російської армії зросли, подеколи сягали тисячі людей на день. Це збігається із заявами української сторони, що новий наступ Ер Еф вже почався. Британська розвідка раніше коментувала, що хоч і не може перевірити українську методологію, але довіряє тенденції, які ілюструють дані. Сама Росія дані щодо своїх загиблих не розкриває. С Ш А та Британія у середині лютого оцінювали втрати Ер Еф у близько двохсот тисяч вбитими та пораненими. Детальніше про втрати на Росії слухаємо у зведенні військового телебачення.
За минулу добу українські воїни ліквідували понад сімсот вояків російської армії. Також знищили п'ять артилерійських установок, двадцять броньованих машин та приземлили три безпілотних літальних апарати. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на друге березня маємо. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто п'ятдесят тисяч шістсот п'ять окупантів. Ворог втратив три тисячі триста дев'яносто сім танків і шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім бойових броньованих машин. На дві тисячі триста дев'яносто вісім одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували чотириста вісімдесят одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів П П О окупантів поменшало на двісті сорок сім одиниць. Наші захисники приземлили триста ворожих літаків та двісті вісімдесят вісім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч двісті шістдесят чотири одиниці. Флот російської армії втратив вісімнадцять кораблів та катерів. дві тисячі п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на вісімсот сімдесят три одиниці. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості двісті тридцять одиниць. Дані уточнюються.
Збирали гроші на Зе Ес У від імені місцевих рад з підприємців Житомирщини та інших областей. Зловмисники ошукали на три мільйони гривень щонайменше п'ятдесят вісім підприємців з дев'яти регіонів, в числі яких і Житомирщина. Про це у своєму телеграм повідомила Служба безпеки України. За даними слідства, схему організував житель Центральної Азії, який перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини. Разом із спільниками він розшукав контакти керівників підприємств, підробляв листи та телефонував підприємцям від імені керівників військових адміністрацій різного рівня, збираючи гроші нібито для Зе Ес У. Просили від двадцяти до ста тисяч гривень, залежно від обороту підприємства. Підприємці ж, бажаючи підтримати українських захисників, перераховували гроші на банківські карти шахраїв, оформлені на підставних людей, якими платили від п'ятисот до тисячі гривень за карту. За рік повномасштабного вторгнення Р Ф члени угрупування ошукали щонайменше п'ятдесят вісім підприємців з Одещини, Вінниччини, Волині, Житомирщини, Київщини, Тернопільщини, Черкащини, Дніпропетровщини, Рівенщини. І сума збитків становить понад три мільйони гривень. Наразі затримали п'ятьох учасників схеми. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів вилучили підробні листи від імені керівництва обласних військових адміністрацій, сім-карти, банківські карти, мобільні телефони, комп'ютерну техніку. За процесуального керівництва Одеської обласної прокуратури десятьом учасникам злочинної організації, які видавали себе за підставних представників місцевої влади, збираючи гроші, оголосили підозру у шахрайстві. Вирішується питання щодо тримання підозрюваних під вартою. І від ранку у Житомирі перевіряють повідомлення про мінування всіх шкіл, садочків та торгівельних центрів. Повідомлення про мінування надійшло на електронну адресу поліції Житомирської області. Ми зв'язалися з речницею Нацполіції Аллою Варченко, і вона розповідає деталі ситуації.
На місця подій, тобто до місць розташування навчальних закладів, це школи, гімназії, ліцеї, це дитячі, дитячі садочки, виїздили поліцейські, проводили обстеження усіх об'єктів. Загалом було обстежено двадцять одна школа у місті Житомирі, двадцять дитячих садочків та п'ять торгівельних центрів. Жодних вибухонебезпечних предметів не виявлено, і по мірі того, як тривали заходи поліції, як вони завершувалися, навчальні заклади, торговельні заклади поверталися до нормального режиму життєдіяльності. Із торговельних закладів проводилась евакуація громадян, навчальні заклади, дитячі садочки також на період обстеження поліцейських з приміщень були виведені люди і виведені дітки.
Я правильно розумію, що це було анонімне звернення, і зараз будете якось поліція встановлювати, хто причетний до цього?
Повідомлення про можливу небезпеку для людей надійшло на електронну адресу уранці, на адресу одного з правоохоронних органів. Ця інформація, відповідно, була передана до поліції, і поліція розпочала перевірку викладених у повідомленні відомостей. У першу чергу перевірку безпечності навчальних закладів, безпечності дитячих садочків для перебування дітей і загалом для перебування громадян, які забезпечують життєдіяльність цих закладів.
Заручниками ситуації стали містяни, які хотіли придбати житло. В Оліївській громаді місцева влада та забудовник не можуть знайти спільну мову, а страждають люди, які не можуть дочекатися житла, яке вже давно оплачене. Наша Тетяна Манько дізнавалася подробиці.
Через паперову тяганину один з житлових комплексів Житомира зводиться вже близько п'ятнадцяти років. Вернісаж фактично розташований на одній з центральних вулиць Житомира, однак документально належить до Оліївської О Т Г. Договір на оренду землі та будівництво забудовник отримав ще у дві тисячі восьмому році. У одинадцятому зупинили будівництво, відновили тільки у дві тисячі вісімнадцятому. Однак до сьогодні більше двохсот сімей, які придбали квартири, не можуть заїхати туди. Забудовник розповідає, що проблема криється в небажанні Оліївської О Т Г продовжувати договір оренди землі, де вже зведено дві секції житлового комплексу.
На цей час будинок вже є побудований з вересня дві тисячі двадцять першого року. За три роки ми збудували два будинка на сто відсотків, підключили всі мережі, а також побудували будинок другої секції на п'ятдесят відсотків. В дві тисячі двадцять другому ми не змогли здати і ввести в експлуатацію цей будинок, тому що нас, нам не подовжили договір оренди землі. Оліївська сільська рада відмовилася подовжити договір оренди землі, тому всі власники житла, які от, е, купили тут квартири, не можуть зараз заїхати вже майже рік в свої квартири.
Забудовник вже звернувся до суду, адже вважає такі рішення незаконними.
Наразі немає в них чіткої позиції, чому вони не хочуть подовжувати оренду землі. Перша позиція, яку ми дізналися вже подавши, давши до них до суду, дізналися в адвоката, що вони хочуть поділити цю земельну ділянку та перепродати її іншому забудовнику. Це є неможливо, тому що весь дозвіл виданий на всю земельну ділянку, і в тому випадку, якщо вона буде поділена, зміниться реєстраційний номер, кадастровий номер земельної ділянки, і вся дозвільна документація втратить свою чинність.
Натомість заселитися у вже зведені та підключені до комунікації квартири не може сто дев'яносто мешканців, а загалом інвестували в будівництво Ж К двісті шістдесят чотири сім'ї. Забудовник також зауважив, що перед поновленням будівництва вони вивчали всі документи та впевнились у їх чинності, а також дійшли згоди з керівниками міста та інвесторами, переуклавши договори.
Дійсно, у нас є специфіка в дозвільній документації.
Дозвіл був виданий в далекому дві тисячі восьмому році і є чинним на даний момент згідно закону, який передбачає, що вся дозвільна документація є чинною до завершення будівництва. Також по містобудівним умовам. На той час видавалися не містобудівні умови, а А П З, що підтверджується листом з Мінрегіону, який підтверджує чинність цього документу. Зараз вже на цей час ми, після розформування ДАБІ, ми неодноразово робили зміни в дозвіл, що підтвердило ДІАМ. Ми в електронному кабінеті подавали ці зміни, і ДІАМ також підтвердило чинність наших всіх документів.
Загалом на земельній ділянці площею два і чотири гектара планується побудувати вісім секцій, дві з яких вже зведені. За планом будівництва також передбачена паркова зона для мешканців. Разом з колегами-медійниками ми спробували дізнатися причину відмови від подовження оренди землі у секретаря Оліївської сільської ради Бориса Ткаченка по телефону.
Нас цікавить питання щодо е, ділянки під е, е, забудовою Вернісаж.
Е, Дивіться, приходьте в середу з дев'ятої до дванадцятої, і ми з вами поспілкуємося. Бо у мене зараз нарада.
А ми можемо сьогодні отримати х- хоча б коротенький коментар, чому е, Оліївська О Т Г не продовжує договір оренди цієї земельної ділянки?
Попри те, що сьогодні нам не вдалося отримати роз'яснення щодо відмови, забудовник надав нам документ з офіційною відповіддю сільради на їх звернення про оренду землі.
Виходячи з е, всього раніше сказаного і з того, що Оліївка зазначає в цьому листі, всі ці підстави легко можна пояснити і підтвердити документально чинність тих чи інших документів, які Оліївка вважає нечинними і шукає як відмовку в підписанні договору. І суть листа е, полягає в тому, що якщо скасоване в нас, вони вважають право власності, то земельну ділянку вони виділити просто голосуванням сесії не можуть, і потрібно збирати, проводити аукціон на дану земельну ділянку. Це знову ж таки їм дає можливість передати її, як вони і хотіли раніше, іншому забудовнику.
Компанія забудовника також писала листи до керівництва Ес Бе У, Нацполіції та головного прокурора, але ще чекають відповіді. За вирішенням цієї справи слідкуйте у наступних наших сюжетах. Тетяна Монько, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
п'ять мільйонів гривень виділили з місцевого бюджету Житомира на проведення робіт з капітального ремонту ліфтів на умовах співфінансування. Минулого року на виконання цих робіт у місцевому бюджеті було передбачено один мільйон гривень. Про це повідомила прес-служба міської ради.
За їх словами, двадцять три заявки від О С Б Б та управляючих компаній, які мали намір провести капітальний ремонт тридцяти п'яти ліфтів, були надіслані на конкурс. За виділені кошти вдалося відремонтувати тоді лише чотирнадцять ліфтів у дев'яти житлових будинках. Враховуючи кількість охочих капітально полагодити ліфти на умовах співфінансування з місцевого бюджету, цьогоріч прийнято рішення збільшити суму на ремонт. Управління житлового господарства Житомирської міської ради просить голів О С Б Б та керівників управляючих компаній не зволікати та скористатися можливістю провести капітальний ремонт ліфтів за потреби. Йдеться у повідомленні, що опублікували у прес-групі міської ради. У Тетерівській громаді Житомирського району у Д Т П загинув пішохід. Поліція з'ясовує обставини. Дорожньо-транспортна пригода сталася першого березня близько вісімнадцятої двадцяти на дев'ятому кілометрі автодороги Житомир-Чернівці, повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. Попередньо двадцятидев'ятирічний водій автомобіля «Ауді», житель обласного центру, рухаючись у селі Тетерівка, наїхав на чоловіка, який намагався перейти дорогу поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм сорокадев'ятирічний житель Тетерівської громади загинув на місці. Нині правоохоронці з'ясовують обставини цієї Д Т П. Житомирські пенсіонери знову можуть безкоштовно простерилізувати домашніх безпородних тварин. У комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» знову почала програма діяти з безкоштовної стерилізації безпородних тварин, господарями яких є пенсіонери. Про це першого березня повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Програма з безоплатної стерилізації домашніх безпородних тварин, власниками яких є пенсіонери, знову почала діяти у ка пе Центр захисту тварин, йдеться у повідомленні. Попередній запис проводиться першого і третього березня з десятої до сімнадцятої години. За цією програмою в Центрі захисту тварин минулого року простерилізовано сто дві кішки і дев'ятнадцять песиків, власниками яких є пенсіонери. І новина для випускників. Український центр оцінювання якості освіти задля ознайомлення випускників із завданнями, що будуть у цьогорічному національному мультипредметному тестуванні, розмістить тестувальні матеріали з усіх навчальних предметів. Про це двадцять восьмого лютого повідомили на сайті Міністерства освіти та науки України. У МОН пропонують ознайомитися із завданнями з української мови. Зауважте, йдеться у повідомленні, що текст розміщено в спеціальному онлайн-середовищі Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Інтерфейс запропонованого тестування відрізняється від того, який буде на тестуванні. Однак за структурою, типами завдань, тривалістю їхнього виконання, демонстраційний варіант аналогічний до вступного тесту, розповідають у Міносвіти.
Виконати блок із тридцяти завдань демонстраційного варіанту українська мова випускники можуть протягом шістдесяти хвилин. Як під час проходження демонстраційного тексту, так і під час реального тестування можна вибрати послідовність виконання завдань, змінювати варіант відповіді тощо. Після завершення роботи учасники тестування одержать результати. На Житомирщині за тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб зафіксували майже п'ятсот випадків захворювання на коронавірус. Це на сорок чотири відсотки більше порівняно з початком лютого, розповіли Суспільному у відділі епіднагляду Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб. З їх слів, впродовж місяця найбільше випадків на ковід дев'ятнадцять реєструється у великих населених пунктах, зокрема у містах Звягель, Коростень, Бердичів. Завідувачка інфекційного відділення Житомирської міської лікарні номер один Оксана Волкова розповіла, що наразі стали більше діагностувати штам Омікрон, який не такий бурхливий, не так звертає на себе увагу, але дуже важкий своїми ускладненнями. За її словами, минулого тижня в міській лікарні номер один серед пацієнтів зафіксували чотири летальні випадки внаслідок ускладнень коронавірусної інфекції. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе, безпечного завершення дня і віримо у наших захисників, адже перемога вже дуже близько. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю третього березня максимальна температура плюс чотири в день і нуль вночі. Вологість повітря шістдесят сім відсотків, вітер східний два метри за секунду. Протягом усього дня небо буде похмурим і опадів не передбачається.